Царство Боже схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус Христос хоче наголосити на важливості Царства Божого. Царство Боже, ми знаємо, що воно розпочинається вже тут, на землі. Бо це є царство любові, де царює Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І коли ми починаємо любити Господа, коли ми починаємо любити себе, ближніх, Царство Боже починає проростати в нашому житті. І саме ця іскорка любові, вона порівнюється до гірчичного зерна, бо воно дуже маленьке, навіть на руці його можна ледь замітити, але потім, коли воно проростає, то виростає велике дерево. Так само і іскорка любові, яка є в нашому серці, коли плекати любов, коли плекати її з Богом, усвідомлювати, що Бог є присутній в моєму житті і що ця любов належить Йому. Коли ми дякуємо Богові за все, прославляємо Його, то та іскорка розгорається ще більше і більше. Ми тоді палаємо цією Божою любов'ю. І тоді навіть хтось чужий буде біля нас, і він відчує цю любов. Він скаже, хм, щось, щось від цієї людини чути, щось, щось добром віє, миром. Бо, напевно, кожен з вас зустрічав якусь особу духовну, коли ти стоїш біля неї і відчуваєш таке благовіяння, такий мир, спокій. І саме в цій людині перебуває Божа любов, в цій людині перебуває Господь. Так само і кожен з нас є тим богоносцем, який повинен носити Бога у своєму серці, який повинен, щоб це Царство Боже розросталося в нашому житті. Бо царство – це саме слово вже означає, що це якась є територія, що є цар, є володіння. І тим царем є нам Господь Ісус Христос. І ця територія – це є наше серце, це є наше життя. І ми повинні дбати за чистоту нашого серця, щоб ця любов розросталася більше і більше. Святий Августин каже, що Господь Бог нас створив з любові і для любові. І саме мета нашого життя – пронести цю любов через ціле життя. Пронести і позапалювати, так як сьогодні говорять свічечка, позапалювати ці свічечки, які є в цілому світі, де є темрява, щоб вони горіли Божою любов'ю. Така місія християн – нести правду, нести милосердя і нести любов. Як в сьогоднішньому Євангелії теж Ісус Христос наголошує, каже, що Прийдуть і скажуть: Господи, ми хочемо бути в Твоєму царстві. Він каже: а хто ви такі? Каже, та ми разом пили, веселилися, слухали, ходили до Тебе, Твої науки слухали. Каже, але що з того, якщо ви чинили неправду? Що з того, що ви слухали, якщо ви жили неправдиво, не жили тим словом, яким я навчав вас? Тому дуже важливо є жити словом, яким Господь Бог нам дає. Бо Боже Слово, воно є живе і діяльне. Слово Боже – це є, можна сказати, їжа для нашої душі. Бо як тіло не може жити без їжі, так само і душа без Божого Слова. Стараємося кожного дня собі приділяти дві хвилинки, п'ять хвилинок, щоб відкрити просто Слово Боже, прочитати собі Євангеліє, одну главу і роздумувати над ним. Навіть якщо ми не розуміємо, все рівно Бог буде промовляти через нас, через своє Слово Боже. Через тиждень швидше ми вже будемо святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І саме Ісус Христос, Він на початку був Словом, і Слово сталося тілом і замешкало між нами, як читаємо в Євангелії. І ми плекаємо наше Слово, яке виходить з наших уст, щоб воно несло любов, щоб воно несло мир, щоб воно несло радість. І тоді Царство Боже буде розростатися вже тут, на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!